Добрий день! Я Ірина Коваленко, психотерапевт простору ментального здоров'я без тривог. Я кандидат медичних наук, лікар-психіатр, і я вже більше 30 років займаюся психотерапевтичною допомогою. Напрямок, в якому я працюю, це проблемно орієнтована психотерапія. Тобто для вирішення тієї проблеми, з якою до мене звертається людина, я використовую найсучасніші методи психотерапевтичної допомоги. Хочу сказати, що до мене, як до лікаря-психотерапевта, найчастіше звертаються із проблемами, що стосуються здоров'я, а також із проблемами, які виникають в інших сферах життя. Мій підхід базується на спільній роботі з клієнтом над пошуком вирішення проблеми. Ця робота проходить в декілька етапів. Перший – це давайте разом з вами поглянемо на вашу проблему. Наступний етап – давайте спробуємо розібратись і дати відповіді на запитання, а що, можливо, стоїть за тією проблемою. Чому саме у вас, саме в цей момент виникли саме ці симптоми? І чому вони так довго не зникають? Чому ви не можете впоратись з цією проблемою? За цими проблемами найчастіше приховані невпевненість в собі, зневіра в можливості вирішити питання власними силами, тривога, в тому числі тривога надмірна за власне здоров'я, депресивний світогляд, незадоволеність стосунками з близькими людьми та в інших сферах життя людини. Надалі, в залежності від того, що приховано за проблемою, я створюю індивідуальну програму для кожного клієнта, щоб допомогти знайти вирішення проблеми. Ще один етап, який я пропоную, давайте разом з вами знайдемо ті ефективні методи самодопомоги, те, що може вам самому допомогти справитися з проблемою. Фактично, кожен з нас є для себе найкращим, найбільш ефективним і завжди доступним психотерапевтом. Цей етап я б, можливо, назвала психоосвітою.
З яким спектром проблем я працюю? Психосоматичні розлади, тривога, в тому числі надмірна тривога за власне здоров'я, тривога в соціально значимих ситуаціях, депресія і також проблеми, які виникають в сімейних стосунках та в інших сферах життя людини, і панічні розлади. Робота зі мною дасть вам можливість вирішити ваші психологічні проблеми і покращити якість життя в біологічному, психологічному і соціальному аспектах.